Друзі, ера двигунів з безпосереднім впорскуванням палива ще тільки набирає оберти. А це значить, що з конвеєру виходять автомобілі і з безпосереднім впорскуванням, і з комбінованим впорскуванням палива. І наш екземпляр — це Subaru, до речі, 2019 року випуску з об'ємом двигуна 2,5. Тут опозитний двигун FB25D з безпосереднім впорскуванням палива. І навіть на такі двигуни у компанії «Час Газу» є рішення по встановленню і монтажу газобалонного обладнання. Зачасту автомобілі Subaru мають опозитні двигуни. Вони бувають як і MPI, звичайні, тобто мається на увазі, де форсунка знаходиться в колекторі, і прямовпорскувані, як і в цьому випадку, він також опозитний, але форсунка у нас знаходиться в камері згоряння. І для такого автомобіля, точніше для такого типу двигуна, у нас є рішення від компанії MRC. Це польський преміум бренд, який себе гарно зарекомендував, який працює з цим агрегатом безперебійно. Блок керування в цій газовій установці маємо MRC Power. Форсунки тут найпродуктивніші з цього ряду, це у нас MRC GT. Ну і редуктор у нас розрахований до 250 кінських сил, це MRC Compact. І обов'язково з приводу фільтрації дуже важливо, адже фільтр у нас встановлений MRC Crystal, він циклонного типу, тобто газ, коли заходить в цей фільтр, розкручується, домішки залишаються і чистий газ іде далі, потрапляє в форсунки. Тож цей комплект є базовим для цього автомобіля. Пам'ятаєте, коли я вам казав, що ми можемо змонтувати кнопку в будь-якому зручному місці для клієнту, якщо це можливо зробити фізично, там біля торпеди і так далі. От у нас кнопка в бардачку, тому що клієнт так захотів. Ну, а слова клієнта для нас – це закон. Балон на цьому агрегаті ми маємо на 61 літр встановили і заправочний пристрій в бампері з правої сторони біля заправочного лючка. Тож цей двигун – це безпосередньо впорскування. Розхід у нас буде в пропорції 70 на 30, де 70 це буде газу, або 80 на 20, в залежності від вашої манери їзди. Тож, друзі, якщо ви ще вагаєтесь при встановленні газового обладнання, звертайтеся в компанію «Час Газу», адже ми використовуємо якісні самозажимні хомути, шланги італійської якості і даємо розширену гарантію. Ну, а для того, щоб розрахувати вартість на ваш автомобіль, дзвоніть нашому менеджеру, він вам все розкаже. А з вами був Михайло, це компанія «Час Газу», ну і, звичайно, Subaru на Кільцевій.